Пав, друзі, усім привіт! З вами ваш улюблений подкаст «Проста Формула», подкаст про найтехнічніший вид спорту Формула 1, де ми робимо огляди гран-прі, висвітлюємо актуальні новини, вивчаємо історичні аспекти та розбираємо технічні деталі цього виду спорту. І з вами, як завжди, ваші незмінні ведучі Артем.
І Денис.
І сьогодні ми виходимо другий раз за тиждень в екстреному форматі, отак ми собі вирішили, щоб маленько накидати, розказати вам, що ж сталося на тестах, що цікавого ми побачили за ці 3 дні, бо сьогодні у нас тести офіційно закінчились. От, і що? Та так просто розкинути швиденько думками, що ми думаємо про це все. І, до речі, як ви вже точно знаєте, у нас з'явився Patreon, де є різні види підписки. Можете, до речі, в описі перейти і подивитись. І в першому рівні у нас є телеграм-канал, де ми розписували усі ці 3 дні, що відбувалися, але в текстовому форматі, щоб наші патрони могли там вже з перших вуст, як то кажуть, дізнаватися, що було на тестах. Тому, якщо хочете бути якби в цьому клубі, в цьому ком'юніті, то доєднуйтесь, ми будемо дуже раді, бо це і підтримка нашої роботи, нашого каналу, нам буде дуже-дуже приємно.
Да.
От. Ну що, полетіли тоді швиденько?
Да.
Overall, розкажи, Ден, як тобі взагалі все, що сталося на тестах, як тобі усі ці 3 дні, що може для тебе нового було, що відкриттям було, що було навпаки даунгрейдом?
Ну, насправді, тести. Я не сказав би, що щось сталося, знаєш, таке супер неочікуване для мене. Як на мене, все більш-менш достатньо стабільно виглядає, все так, як ми плюс-мінус думали, з приводу там команд, наприклад. Мені здається, що дуже цікава буде умовно боротьба серед новачків, да, хто в цьому сезоні як буде себе проявляти. Це якщо так, дуже коротко. З приводу, мене, до речі, єдине, що здивував, вибір гуми, досить різний, бо у нас було, насправді, скільки виходить? 12 комплектів гуми.
Да.
Тобто був C1, C1,5, C2, C2,5 умовно. І дуже по-різному.
А ні, стоп, стоп, а чо, а звідки було це? Не було 2,5, було C1, C2, C3, C4, C5, C6. Просто soft був C5, C6, medium був C3, C4, hard C1, C2.
А, sorry, то я тоді трошки переплутав. Ну і, коротше, досить прикольний вибір гуми. Я розумію, що тестували різні формати, але, як на мене, самий такий найкращий, мабуть, варіант для себе обирали, якщо чесно, Вільямс і Ред Бул. Це був самий унікальний комплект, який класно себе показував. І потім, як ми побачили в теорії на Вільямсі, він непогано себе проявляв, але з деяким підвохом, бо Вільямс викатували цей круг, який Сайнс там поставив перший, болід був повністю пустий. Ну, тобто це умовно кінець гонки, швидке коло.
Або кваліфікаційний час.
Да, або кваліфікаційний час. <laughs>
Короче.
Що ти, як твої думки?
Подиви, <coughs> як ти на мене дивишся. <coughs> Ой. Що сказати, в цілому, всі 3 дня я в фоновому режимі дивився тести. От паралельно, <coughs> пробачте, бо паралельно працював. В цілому, як ми пам'ятаємо легендарну табличку Кімі Райконена, тестовий час не має значення. І це була головна моя мантра на ці дні, тому що Льюіс Хемільтон ставив дуже високий час, і я такий, ну ні, ну це ж всього-навсього тести, ну не давайте мені надію, не давайте. От. Але насправді у Феррарі була точно своя програма, вони обкатували різні стратегії. Мені сподобалося в цілому, як Леклер виступав. Але хочу сказати, що до команди Феррарі є питання. Є питання з точки зору, що вони досить, ну не те, що нестабільно прям себе почувалися, але у них на довгій дистанції, мені здається, можуть виникнути проблеми. Коли вчора було...
Вибач, переб'ю, це точно там, де не відбудеться ніяких проблем у Макларена, бо вони 2 дні відкатували симуляцію прям гонки, і вони мають неймовірний темп, як і мали його в минулому сезоні.
Да. Да, я ще хотів потім про це зачепити, зараз скажу, да. Що Феррарі, коли Льюіс поставив, оце у них там Сайнсом було поруч час, то насправді Сайнс його переграв тільки в тому, що він не так пізно гальмував, як Льюіс.
Угу.
У Льюїса є оця манера його гальмування, і через це йому ця ера болідів не дуже підходить. І тому він і програв той час, хоча там різниця, ну, досить невелика була. Я можу точно сказати, що по відчуттям складається враження, що Льюіс дуже швидко пристосовується до боліда. Швидше, ніж я так собі очікував, знаєш, тому може йому і не знадобиться прям там півсезону або там 70% дистанції, щоб дійти там десь до розуміння Шарля Леклера. Бо він дійсно вкатується швидко.
Ну, але я згоден з тобою, що ми не побачили там якихось помилок глобальних такого, але тести і перегони — це трошки інше. І треба дивитися, як він буде себе поводити, коли є пелотон на треку, з яким тобі треба боротися. Бо зараз ми розуміємо, що там пропускають, умовно кажучи, і ти десь там не підставляєшся.
Угу.
Коли це буде гонка, от цікаво подивитися в бойовому саме режимі це все.
Да, само собою. Що стосується Макларенів, да, я з тобою згоден, да, і вся аналітика, все, що я дивився, показує, що, ну, Макларен просто аж страшно, аж страшно швидкий.
Да.
Вони показали неймовірні результати на останньому відрізку вчора. Ландо був, він їхав на С2, він був швидшим на секунду, ніж Антонеллі і Леклер. І це просто жесть. А болід на 2,124 швидше, ніж болід минулого року.
Так.
І це дуже швидко, якщо чесно. І це прям аж страшно, наскільки швидко.
Я не знаю, ну, <laughs> що можна протиставити цьому Макларену, якщо чесно.
Чи не побачимо ми якусь домінацію а-ля формату Ред Булу?
Ми можемо її побачити, я прям можу про це сказати, да?
Насправді, да, з приводу Макларена, знову ж, це тести, не факт, що так воно реально буде, але поки що, по всім прогнозам, Макларени прям дуже сильна команда. З приводу Феррарі, вони дуже, ну, вони поруч, але вони ще не дотягуються. З приводу Ред Булу можна сказати, що Ред Бул зараз знаходиться в форматі типу краще, ніж RB20, але це взагалі не прорив. Тобто, скоріш за всього, Ред Бул будуть укатувати в цьому сезоні, і мені шкода Лоусона, бо на нього є великі надії, а болід не їде. Ну, і він не поїде, якби. Можливо, Макс, ну, неможливо, а скоріш за всього, Макс буде максимально боротися. Мені насправді дуже цікавить формат Мерседеса. Мерседес демонструє себе насправді, ну прям поруч біля Ред Булу. Я не можу сказати, що вони прям далеко за Ред Булом. Ні, вони прям десь плюс-мінус поруч, і Антонеллі демонструє себе як новачок неперевершено, насправді. Показує і класний результат, і класна робота з командою, при тому, що це насправді його, ну, офіційно перший виїзд на боліді цього сезону на спортивній гумі, ну, тобто це вау, будемо чекати від нього чогось цікавенького. Мені трошки шкода Хас, який щось розвалюється, але знову ж таки Олі Берман сказав, що все окей, типу, ну, це тести, ми на них мали якби зрозуміти, що це слабка ланка, і окей, ми її там до перегонів полагодимо. Цікаво, що буде з Альпін, бо, типу, начебто зараз в них є якийсь темп, але наскільки він успішний, не знаю. Цей Racing Bulls, не знаю, достатньо якось посередньо на мене, сподіваюся, що в них щось вийде. Хто там у нас? Кік Заубер, на жаль, як і були останньою 10-ю командою, я думаю, що вони так і залишаться в цьому сезоні теж останніми 10-ми. Хто в нас ще залишився? Астон Мартін, мені здається, що вони будуть таким середнячком, але поки що не видно взагалі ніякогось покращення глобального.
Угу. Ти так одразу по всім вирішив пройтись, я поняв.
Да, я вирішив повністю пройтись.
Я поняв твій натяк, я поняв. Про Ред Бул.
Глядачі, я стараюсь для вас, бо якщо я це не зроблю, Артем буде віщать, і я так само буду віщать на 40 хвилин.
Да. Про Ред Бул. Хочу сказати, що RB21 для мене, я писав в нашому телеграмі, що це еволюція 20-го боліду, але це не революція, і Ред Бул, на жаль, не виглядає взагалі сильною командою для мене. От вони поки що тільки за рахунок Макса зможуть, мені здається, витащити. Але ця команда, на секундочку, одна здає, я можу помилятися, якщо що, але це точно команда, яка привезла оновлення вже на ці тести. Тобто вони підбирають підходящі ключі до нової машини. Це такий собі дуже тривожний дзвоночок, якщо чесно. Мерседеси мені дуже подобаються. Я прям в захваті від Мерседесів, і, якщо чесно, я ставлю їх вище, ніж Ред Бул, і я їх ставлю навіть дуже близько до Феррарі, я тобі скажу.
Біля Феррарі.
Бо Мерседеси стабільно.
Ну, я тут з тобою погоджуюсь. Я не хочу розкидувати прям місця, бо ми з тобою завтра про місця будемо розмовляти.
Да.
Мерседеси, єдине, що у них є та сама болячка, яка у них була в минулому році, це виступ на низькій температурі.
Температура.
Да.
Угу.
Тобто, коли більш прохолодно, вони якісніше виступають, і це було показано, що ввечері, як сьогодні було холодніше, Рассел на гарну таку фіналочку задав. От. І Антонеллі, я повністю тебе підтримую, Антонеллі мені дуже сподобався, якщо чесно, він прям виглядає... У нього була в перших сесіях трошки невпевненість, трошки він там десь не до кінця відчував болід, а от до третього дня він прям, ну, дуже молодець. Я дуже хочу от за ним спостерігати цей рік, я думаю, що він дійсно може себе проявити дуже непогано. По середнякам, да? По середнякам Вільямс для мене виглядає дуже класним. Він виглядає...
Я забув за Вільямс сказати. Мені теж Вільямс дуже подобається.
Да.
І зараз команда Сайнс Вільямс.
Албан.
Ні-ні, я в сенсі, що Сайнс Вільямсі виглядає прям дуже цікаво.
Да, 100% там фанати Вільямса або Сайнса, ви не думаєте, що все там одразу зараз вони взлітають. Ні, насправді, але вони показали дуже хороший темп. І Вільямс дуже сильно, я дуже, до речі, багато використовую слово «дуже», <laughs> я це усвідомив. І Вільямс прогресував прям круто. От прям вони стрибнули порівняно з собою минулого року. І ще одна команда так стрибнула, це команда Альпін. Вони обидві більше ніж на 1,5 секунди перепригнули свої результати минулого року. А це значить, що Альпін, яка у нас починала минулий рік прям з дна, вона вже там не опиниться. Так само і Вільямс. Вільямси зараз для мене виглядають, ну, прям таким солідним середняком, якщо чесно. От прям, я не хочу спойлерити наші передбачення, да, тому утримуюсь від місць. От, щодо Астон Мартіна, для мене Астон Мартін, я писав, що він виглядає трошки деградуючим, якщо чесно. Він виглядає слабким. Вони робили теж гоночну симуляцію, вона показала непогані результати, насправді непогані, але overall Астон Мартін не виглядає дуже впевненою командою, якщо чесно. От не виглядає. І, до речі, навіть нема, от не пригадується мені якихось прям фраз Алонсо з приводу цього, знаєш, якийсь він стриманий на цей раз був.
Ну, хоча в минулому сезоні він одразу сказав, що болід лайно.
Да.
Тому, можливо, все не так погано, як нам здається.
Да. Далі відкриваю Заубер. Заубер, на жаль, буде, скоріш за все, тою самою командою. Для Ніко це дуже печально, якщо чесно. Я розумію, що треба рік перетерпіти.
Угу.
А для Бортолета це супер.
А там, може, і Фетель підійде.
Да, але для Бортолета це супер. Я вважаю, для нього це класний плацдарм.
Згоден.
Якщо він на цьому...
Для будь-якого новачка Kick Sauber – це класна тема. Ти в команді, від якої, вибачте, ніхто нічого не очікує, на тобі немає ніякого тиску, ти можеш спокійно рік вкататися. Все. Для Хюлькенберга згоден, що це насправді втрата, бо ми бачили, як він їздить в минулому сезоні на не найкращому боліді взагалі в пелотоні, і це було вау.
Да. По Що ми?
Хас.
Хас, на жаль, для мене виглядає слабовато. Хоча я вірю в них. Я вірю, що вони не будуть деградувати. Я думаю, що вони все ще будуть показувати той стабільний рівень, який вони показували минулого року. Можливо, вони відкатували щось своє на тестах. І мені сподобався Берман. Щиро скажу, що мені теж Берман сподобався. Впевнено керує болідом. Не було помилок, ну, окрім цієї поломки.
Угу. Ну, там не від нього залежить, це так само, як і у Лоусона, теж там охолодження двигуна відвалилося, вже ж не винен.
Тому, ну, не від нього, да. Да. Тому прям теж за ним прям дуже цікаво буде поспостерігати. І це його. Racing Bulls прям потеряні для мене. Не сподобались.
Я взагалі не зрозумів, що вони робили на оцих 3 дні.
Да, не сподобалась взагалі команда, не показали класного прям прогресу як такого. Ну, коротше, питань багато до Racing Bulls насправді, питань багато.
Коротше. Да. Прикольно в цьому сезоні, що так багато новачків. І от я прям чекаю, хто вистрілить. Бо зрозуміло, що в них в кожного трошки свій вхід, да, там, бо від Кімі Антонеллі багато хто чогось очікує, бо він і в Мерседесі сидить. Зрозуміло, що від того ж самого Бортолето ми не можемо так багато очікувати, бо, ну, sorry, Кік Заубер. Да, але все ж таки це в будь-якому випадку дуже прикольно буде подивитися, як новачки будуть себе проявляти, бо ми маємо розуміти, що з часом вони сядуть в нормальні команди.
Ну так.
Да, тобто все одно рано чи пізно там Льюіс піде на пенсію, Сайнс піде на пенсію, Макс піде.
Угу.
Ну, коротше, це наше майбутнє, за яким ми будемо далі слідкувати.
Угу.
І тому мені цікаво подивитися на цей старт от саме новачків, бо, як на мене, з моменту, коли я почав дивитися Формулу 1, от саме молодих новачків, мабуть, один з перших це все ж таки Оскар Піастрі. Да, тобто глобально до цього, да, у нас були приходи, але це або повернення, да, і Колапінто, або це повернення якихось там резервних пілотів, або хтось там повертав а-ля формату Алонсо, да, тобто, а самого такого повноцінного становлення з 18 років, знаєш, там 20 тире, у нас, ну, на моїй пам'яті ще не було, і це дуже прикольно.
Угу. Ну, Колапінто ще ж. Угу. Згоден з тобою. По технічки. Коротко скажу, що багато болідів. Давайте так, будемо говорити про топ-четвірку, бо вони цікавлять, звісно, більше всього, бо це по факту наші title-контендери. Усіх майже однакові сайдподи, усіх майже однакові інлети, П-образні, вузькі.
Підвіска
Підвіска єдине, що відрізняється у Феррарі.
у Феррарі.
Феррарі поставили собі і перед, і назад pull-rod, а у Мерседеса, Ред Була, Макларен залишається, як і минулий рік, це push-rod і pull-rod. От, у командах середняків те саме з цими сайдподами, інлетами. Коротше, всі дуже-дуже прям скопіювали редбуловсько-макларенівські поди, і всі використовують їх. Всі майже команди привезли флексі-вінги, у всіх просто поголовно, ти що не дивишся оцю камеру знизу, і просто у всіх отак відкривається крило на швидкості.
Да. Ну і Макларен вирішили нікого не дивувати і привезли DRS Open крило, яке в правилах.
Да, міні-DRS, пам'ятаєте, які Макларен юзав, вони зробили, і кажуть, що не тільки вони зробили, до речі. Кажуть, що ще одна команда, і я точно не пам'ятаю, але мені здається, що це може бути Racing Bulls. Але саме маленькі бички, не старші, да.
О, це дуже цікаво.
От, але я можу помилятися.
Хоча я думаю, що тоді воно якщо це зробили Racing Bulls і зараз затестили, то ми це побачимо на першому ж гран-прі вже на Red Bull.
100%. Да, 100%.
Блін, це нечесно.
От, що є?
Це нечесно. Що є, от да, така команда, яка буде все одно працювати на тебе.
Що є команда?
Ну, блін, всі інші приїхали, у вас, грубо кажучи, є там, умовно, 600 годин на треку, там, грубо кажучи, знаєш, а у них є 1200, бо у них дві команди.
Да, на жаль.
Ну, sorry, але...
Да. От. Та й по технічці в цілому все. Насправді багато болідів не робили революцію прям в зміні геометрії, але кришки капота, сайдподи, оці ванночки, підрізи знизу, вони типу поміняли. Крила задні мінімально, але от передні прям <laughs> майже всі, ну, всі однакові, майже всі. От. Тому якось так. Ну і саме цікаве, ми побачимо вже в перші дні, через 2 тижні ми побачимо, що там привезуть насправді і що воно буде.
Да.
От. То що, тоді по тестам у нас все.
Да.
Сподіваємось, для тих, хто не дивився, це буде маленький швидкий екскурс, щоб зрозуміти, що, як, до чого. От, вже завтра ми з Денисом для вас, точніше сьогодні, коли вийде цей ролик, ми знімаємо передбачення, які вийдуть на наступному тижні.
Да.
От. У мене все.
Ще потрібно...
Хочеться сказати. Да-да, давай, давай.
Хочеться в першу чергу нагадати всім вам, завдяки кому ми можемо писати ці всі подкасти, завдяки нашим неймовірним Збройним силам України. Як завжди, не забувайте підтримувати їх по гривні, по 2, по 3, по 5, по 10, по 20, по 30, по 40, по 100, по мільйону, по 500 тисяч гривень. Будь ласочка, підтримуйте. Бо на вулиці як-ніяк продовжується війна, і нам треба допомагати хлопцям всім, чим ми можемо. Не пожалійте кавусечку, шоколадку.
Сьогодні якраз ранково закинули прям.
Да. Закинули. У вас 100% є люди, кому ви можете закинути, у вас є 100% перевірені збори, і тож не зупиняємось і продовжуємо допомагати Збройним силам України. Ну що ж, а на цьому моменті ми ставимо кнопочку підписатися, кнопочку лайку, кнопочку дзвіночку і всім па-па!
Так.